Всім привіт! Отже, назбирав стільки жетончиків, хоча я не спочатку збирав, а через якийсь момент. Якщо це не всі ті, що в мене були. Давайте подивимося, що буде випадати. Ні на що цікаве сильно не розраховую, але все ж таки теж цікаво подивитись. Мені найбільш цікавлять детальки, які можна буде розібрати на нове обладнання. Але поки ще не попадалось. Обладнання підфармлю срібло. Ну, з 10 нічого цікавого не випало. Щось не дуже цікаво відкривати. Чи його тут взагалі немає в цьому році? Нове обладнання. Ні, є. Майже 30 відкриттів, щоб випала одна. Ну, такий фарм цих обладнання, якщо чесно.
Ну, це теж ось 30 відкрили і тільки, можна сказати, 200 таких обладнань. Ну, якщо розібрати ту ще. Максимально скудненько. Чого ти хотів від халявних приколів, не знаю. Нічого, просто позбирав і зараз відкриваю. Раніше то було цікаво, як воно тільки з'явилось, коли ще техніка мала випасти. Воно там ще випадало в оренду і можна було витягнути назавжди. О, ще обладнання, це добре. Тоді було цікаво. Зараз просто відкриваєш і дивись, що випадає. Непогано. Правда, вчора жорсткий відкат був. Дуже так підгоріло. Включав ускори. Може за них, а може ні, але сливів дуже багато було. Катаю зараз на стріцусі. Перша мітка є і катаю далі. Більш-менш сподобалось спочатку. Такий незрозумілий для мене танк був. Ну, перший там 5 боїв. Потім якийсь момент більш-менш розібрався. Поки непогано. Є свої моменти, але більш-менш вже грається. Щось почало непогано сипати.
Кредити непогано. Це друге обладнання за весь час. Тоді компоненти випадали, це друге обладнання за 80 з чимось. Просто капець. Ну, в принципі, все. На цьому житончики в цьому році закінчились. Якось так. Дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення. Хоча давайте вам стріцуху трішки покажу. Ось. Який зараз у мене стрісух. Так і катаємо. Майстра вже взяв. По перемогам. Ну, з вчорашнім відкатом 54. Непогано мені більш-менш заходить. Якось так. Все, до побачення.